Доброго дня, шановні користувачі касових апаратів міні Т400. Хочу вам в цьому відео розказати зараз в цей час великі проблеми з зв'язком. Буває таке, що та вишка працює, та не працює, немає інтернету, звіти не передаються. Дуже часто ми маємо таку проблему, що у верхньому лівому углу у нас не антена, палички з антенами і буквочка G, що означає, що є інтернет, а просто напис MDM, або дуже мало паличок, або просто хрестик, як зараз. Що робити в цьому випадку? І у вас помилка 60, ЕКА заблоковано, ви не знаєте, що вам робити, касовий апарат не працює. Перше, що ми робимо. Тут є декілька способів, я їх зараз вам всі розкажу по одному, в тій мірі, в якій вони знадобляться вам. Перше, що ми робимо, оце у вас тут MDM, наприклад. Що ви робите? Виключаєте касовий апарат. Перед тим, безумовно, перевірили антенку. Вона повинна бути прикручена. Так, виключаємо касовий апарат. Потім вказівним пальцем правої руки нажимаємо кнопочку «Оплата» і держимо її нажатою. В той же час вказівним пальцем лівої руки включаємо касовий апарат і тільки він засвітився, відпускаємо обидві клавіші. Це, якщо одним словом, це ресет. Він, типа, <laughs> гарно поспав і швидко проснувся. І ждемо, щоб у нас отут появилась антенка, буквочка G і все остальне. Ну, у нас X, тому що це неактивна карточка. Потім у вас помилка 60. Вам треба обов'язково відправити звіти вручну. Як це робиться? З'явилась у вас тут антенка. Ви набираєте 2, 7, 2, PS. Ну, у мене написано команда заборонена, так як це новий касовий апарат і він ще не активний. А у вас буде написано пароль. Ви вводите пароль 1, 2, 3, 2, 1, потім PS. І буде у вас тут напис передача даних не передано.
Скільки-то, відміна S. Це означає, що в даний момент проходить передача даних, і скільки звітів у вас тут не передано. А відміна S — це для того, щоб відмінити передачу даних, нажати можна клавішу S, і у нас відміняється передача цих даних. Але нам потрібно, щоб оця цифра, що тут знаходиться, вона зменшилась. Наприклад, якщо їх там 40, потім там 27, там 14, вони потихеньку передаються пакетами. Але може бути у нас помилка 302. Помилка 302, і це помилка підключення до передачі даних, до сервера підключення. Вона може бути тільки в тому випадку, якщо у вас щось із зв'язком. Щось із зв'язком це може бути зараз у нас нелегкі часи, і зв'язок теж дуже важкий. Що нам треба зробити? Другий варіант. Якщо це не допомогло, але ж на рахунку ви знаєте, що у вас гроші є. Як перевірити, можу показати. 640 PS. Потім заходимо в налаштування. Оцими жовтими ми можемо бігати вверх-вниз. Налаштування. Нажимаємо AN, означає, що далі. Потім переходимо на рахунок сім-карти і нажимаємо далі. Ну, помилка, бо карта не активна. А у вас буде напис "Зачекайте", а потім появиться ваш баланс. Для виходу нажимаємо КТ. Так, гроші в нас є. Все є, але антена або МДМ постійно. От, наприклад, у вас є таке, що МДМ постійно ну, включили касовий, з'явився зв'язок. І у вас виходить, що буквально 10 секунд, а потім МДМ. Проблема. Як вона вирішується? Ну, це альтернативний спосіб, але його можна спробувати. Що робимо? Зараз дуже уважно. 640 PS. У нас виходить таке меню налаштування. І у нас є "Змінити користувача". Переходимо на "Змінити користувача". Нажимаємо AN. Вибираємо тут, щоб у нас був адмін. Так само AN вибір. Ввести пароль адміна 1, 2, 3, 2, 1, як правило. Підтвердити AN. Потім ми вже зайшли як адміністратор. Потім заходимо в налаштування, нажимаємо далі. Заходимо в інтернет, нажимаємо далі. Заходимо в налаштування модему, нажимаємо далі.
Потім вибираємо тут роумінг. Знову нажимаємо далі. І ми виходимо в меню. В нашому меню роумінг, заборона, дозволений роумінг, національний роумінг. От, як правило, такий напис. Нам треба переставити на просто дозволений роумінг. Це він дозволений загальний. Чому? Тому що з початком війни наші оператори всі українські домовилися, що, наприклад, якщо у вас є Київстар, а вас він зараз не бере, але гарно бере Vodafone, то Vodafone ділиться зв'язком з Київстаром. Ви дзвоните як Київстар, але використовуються вежі Vodafone. І так само вони всі міняються друг з другом. В общем, той зв'язок, який, допустим, є у вас, він буде ловити. В тому випадку, якщо ви напишете дозволений роумінг. І у нас ситуація буде, наприклад, то есть у вас був Київстар завжди, зараз вишки не працюють, але Vodafone у вас гарно працює. Значить, ваш касовий апарат під'єднається до Vodafone, як Київстар, і передасть дані. І вам, в принципі, не потрібно міняти оператора. Виставляємо дозволено роумінг. Теж нажимаємо ON. Налаштування збережені. Потім нажимаємо КТ для виходу. Все. І тепер з цього моменту для вас буде головне, щоб у вас в вашій зоні, де ви знаходитесь, був будь-який зв'язок. І, в принципі, якщо він буде достатньої якості, то ви зможете передати ваші дані, і у вас не буде помилка 60, яка заблокована. А ще рекомендую, якщо ви не хочете, щоб у вас такі проблеми зовсім були, що потрібно робити? Просто потрібно в кінці кожної зміни, після того, як ви зробили 501 звіт, вам потрібно відправити дані вручну. Оце зробили 501, у вас отако 0 PS, ви включили касовий, набираєте 1 PS, заводите касира, потім 272 PS, ну, у мене зараз буде ж заборона. І ви відправляєте дані в той самий день, як зробили Z-звіт. В чому перевага? Перевага в тому, що ЕККА блокується тільки після 72 годин, після того, як був переданий останній Z-звіт передачі даних. Значить, якщо ви зараз побачили, що у вас щось не так і звіти не передаються, у вас іще є 72 години, щоб це виправити, і у вас касовий не заблокується.
Ну, оце таке все, що я вам хотів розказати, в принципі, для того, щоб у вас не було ніяких проблем. Дякую, що подивилися. Підписуйтесь на канал. Відео знімаю по вашим запитанням в коментарях. Ставте лайки. Всього найкращого. Шліть ці відео вашим колегам. Слава Україні!